Так, ну і давайте поговоримо про загрозу цього великого повномасштабного чергового наступу Росії. Хоча чи припинявся він у нас, але до нас доєднується Роман Костенко, народний депутат України з фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні, бажаю здоров'я.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Романе, ну от з огляду на нинішню ситуацію, ані наші аналітики там, ані міжнародні експерти, в принципі, вже не вірять, і це абсолютно логічно, так, в паузу якусь з боку Росії. Але все ж таки, наскільки вірогідним є, на вашу думку, той сценарій, який змальовує Associated Press, ну, коли мова йде про от, дійсно такий масштабний наступ росіян, шість-дев'ять місяців, тисячі кілометрів і так далі. Наскільки цей план для них реалістичний зараз?
Ну, дивлячись, в яких масштабах вони міряють і що вони вважають наступом. Наступ класично, якщо з військової точки зору, що якщо це буде, е, скажімо так, скупчення противника в одній точці, там з великими проривами, застосуванням всіх сил і засобів, авіації, і вклинення в наші оборонні порядки, прорив їх, і там на якісь там, там хоча б десятки кілометрів ворог міг е, робити клин і входити в наші бойові порядки. Це одна історія. На це у противника зараз немає сили засобів, але ми маємо розуміти, що ми маємо все рівно бути до цього готовими, тому що, ну, сказати, що в нас все добре, теж це буде неправда. Також і боєприпаси, і особовий склад, якість особового складу теж потрібно постійно готувати. Якщо говорити про такий наступ, який противник застосовував, він по факту був у наступі весь двадцять четвертий рік і втратив, скажімо так, сотні тисяч особового складу, там, тисячі одиниць техніки, і за весь двадцять четвертий рік, понісши такі втрати, захопив територію п'ятдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять кілометрів. Якщо подивитися на карту в масштабі саме стратегічного оцінювання війни, то там навіть цього не видно, але втрати противник поніс серйозні. Отакі просто вичавлювання і намагання нас вичавити на тактичному рівні, якщо це називати наступом, то е, противник зможе це робити, ну, не на всьому точно фронті, як хтось говорив, там на, на всіх тисячу кілометрів фронту, точно ні. Противник при всіх своїх можливостях в дві тисячі двадцять другому році, е, вибачте, двадцять четвертому році, він зміг активно діяти в основному на Покровському напрямку, і то йому довелось вибирати між Покровськом і Курськом, який він, типу, не, не активнічав там, а збирав резерви. Тому станом прямо на зараз для широкомасштабних наступів противник не має достатньо сил, ну там може якісь останні резерви використати. Що стосується того, чи готується він, так, готується, є інформація, в тому числі в нашої розвідки, що противник мобілізує, готує резерви, створюють із полків дивізій, з батальйонів полки, і там ходила цифра там дванадцять-п'ятнадцять дивізій буде створено, вони створюють округи. Противник посилюється і нічого не каже про те, що він відмовляється від нарощення своєї армії, а навпаки. І ми це бачимо. І от те, про що ви говорили про призив сто шістдесят тисяч е, е, срочників, це питання ми бачимо, що срочники для них також є таким основним джерелом постачання контрактників в армію. Хоч вони говорять, що строковики не воюють, але багато із них, велика кількість, шляхом маніпуляцій, шляхом якихось мотивацій, шляхом залякування, через деякий час можуть стати контрактниками і опинитись уже на лінії зіткнення і воювати, і загинути. Тому і були варіанти, коли там російські матері виступали, що дитина пішла на строкову службу, через місяць стала контрактником, а через півтора місяці вже додому її привезли в труні. Тому Росія для цього і набирає, щоб було більше можливостей залучати контрактників.
Пане Романе, а от е, я б ще хотів трішки детальніше от про напрямки ви сказали, бо якщо апелювати до цього матеріалу там Associated Press, там, да, Запоріжжя, е, Сумщина, Харківщина, але в нас є ще і Херсонщина, в нас є ще і Донбас, який вони точно не припиняють там цієї ідеї повністю захопити в межах там адміністративних областей, е, ну і, і, і вочевидь там піти далі. Так от, е, все ж таки, які от цих, я, я розумію прекрасно, що всі напрямки небезпечні, але навіть якщо говорити про ту ж Сумщину, так, то тут же ж поряд Курщина, там е, ситуація, м- я не думаю, що там, до речі, навіть там про, про якісь деталі говорити, так, щоб не розкривати якихось там таємниць військових, але ну все ж таки наш контингент там ще частина є. І, і е, ну, незрозуміло насправді, ну мені особисто незрозуміло е, там його присутність. Ви поясните, я не кажу, що це неправильно, але просто для розуміння, раніше ж ми це так само розглядали як козир в переговорах, зараз ні. Ну і це ж все пов'язані речі. Тож от стосовно напрямків і Курщини, якщо можна, пане Роман, будь ласка.
Ну, якщо говорити про напрямки, які розглядаються противником, де вони можуть більш-менш тиснути, у нас зараз залишається Покровськ, вони продовжують тиснути, десь ми контратакуємо, там у нас було навіть звільнений населений пункт, десь противник, але все-таки для них цей регіон є важливим, Донбас, тому що по факту зараз е- не досягнуто жодної цілі Російської Федерації, для них це навіть політично важливий регіон Донецька, Луганської області, їх кордонах, тому що вони по факту їх не захопили і намагаються хоч досягнути, повторюсь, хоч якоїсь цілі. І вони там будуть продовжувати тиснути. Ми бачимо, що вони намагались активно діяти, я б не сказав би, що це наступ, але активно діяти на Запорізькому напрямку. Ну і зараз саме політично, в, коли там намагаються проводити якісь перемовини або підготовку до перемовин, звичайно, вони вважають, що кісткою в горлі для них стоїть те, що ми окуповуємо частину їх території. І вони вважають, що вони, скажімо, це для них великий мінус, тому ми бачимо, що вони не жаліють сили засобів, несучи великі втрати, намагаються нас видавити з Курщини. До цього навпаки в них були інші пріоритети, вони взагалі не, скажімо так, стали в обороні і збирали резерви, при цьому намагались захопити частину Донбасу, можливо, розраховуючи на те, що фронт зупиниться по лінії фронту, і з Курщини вони завжди можуть нас вибити, навіть якщо війна закінчиться, мотивуючи, що це їх територія, а от Донбас вони захопити не зможуть. Тому вони там таку м'ясорубку розкачали, яку, в принципі, важко було зупинити, і тільки от завдяки нашому командуванню, нашим Збройним силам і нашим е, військовослужбовцям, воїнам вона зупинилась, і зараз її дуже складно знову запустити. Тому е, Покровськ, там вони на Запоріжжі активнічали, от Суми і Куп'янський напрямок, де такі, ну, глобально найбільш небезпечні далі, там і в Торецьку вони воюють. Нельзя сказати, що якийсь напрямок менш, е, скажімо, е, активний чи менш потрібний, але от такі напрямки, ну, і в Часовому Ярі вони активнічають, але найбільш, мабуть, важливий для них все-таки продовжує залишатися це Донецький напрямок, де вони його е, будуть далі, коли ми вийдемо, наприклад, на кордон,
Глядач наш Костянтин.
або, або, або вони нас випхають на кордон державний, думаю, що будуть продовжувати на Донецькому наступати. Хоча, хоча ми не можемо передгадувати взагалі наміри противника, це може бути будь-який напрямок.
Звісно.
Може, можуть, якщо ми погано вийдемо і не організуємо оборону, вони це побачать, як це буває військове мистецтво. Ти можеш планувати в одному місці, але побачив, де слабше, і почав розвивати успіх. Звичайно, якщо ми навіть будемо виходити з Курської області, ми маємо мати готові підготовлені позиції, щоб противник не продовжив рух в сторону Сум.
І от в цьому контексті глядач наш Костянтин запитує, каже: Сергію, сьогодні четвертий день чую, що Росія готує напад, а ми готові до, до оборони на кожному з напрямків. І там, до речі, в цій же статті в Associated Press, там, ну, вони посилаються на одного з бійців, який дійсно каже, що там, ну, ворог там активно шукає і, і вогневі позиції, і там працює по безпілотниках і так далі. Ну, це може, на його думку, свідчити про підготовку до цього наступу. Ну, але водночас там мені, я звернув увагу на його цитату, він каже, що всі чекають змін в бойовій зоні, бо зараз нам не дуже добре. Е, от, е, ну, а я, про, про які зміни може йтися? От що конкретно має змінити, що реально може, ну, найближчим часом статись? Це мова про якісь, не знаю, там поставки там, чи, чи від західних партнерів, чи про нашу нову зброю, чи про зміну підходів, чи про ротації, чи, я не знаю, про якісь політичні зрушення в світі. От, а, як, як нам зараз от в цій ситуації готуватись до все ж таки можливого їхнього цього там, ну, спроби такої масованої чергової атаки?
Слухайте, ну ми маємо робити те, що ми робимо. По-перше, це вчити особовий склад, відмобілізовувати мотивований особовий склад і навчати їх, приділяти цьому велику увагу. Ну і основне на полі бою, все ж таки, хто б там що не говорив, це ресурси. Я скажу, що зараз така війна, там, починаючи ще з Першої світової, і от Друга світова, і зараз ще більше це показало вже з сучасними технологіями, що без наявності ресурсів солдати будь-якої армії можуть тільки героїчно там бути пораненими або вмирати на полі бою. Це факт, тому що це війна ресурсів. Ті засоби, які застосовуються, вони коштують дуже дорого. Тому для того, щоб вберігати життя наших воїнів, потрібно е, знаходити кошти, закуповувати озброєння і давати їх на фронт. Це те, що нас може рятувати. Навчений особовий склад і навчений і споряджений. Ну, звичайно, керівництво, яке пріоритизує життя солдат і робить так, щоб в основному воювали, воювала зброя, скажімо так, артилерія, дрони. Оце важливо в сучасній війні розуміти.
Тоді на завершення, пане Романе, а от чи як, як загалом в нас з постачанням від західних наших партнерів? Перш за все, звісно, я маю на увазі Сполучені Штати. Тобто там же ж є частина е, допомоги ще е, ухвалена е, Джозефом Байденом, так, там її намагався Трамп зупинити. Зараз от чи, чи обсяги і темпи поставок, ну, як в вашому фаховому розумінні виглядають, зараз бачиться? Ну і, власне, чи ви бачите перелом якийсь е, от на полі бою до кінця цього року? Бо от ті ж Associated Press кажуть шість-дев'ять місяців, ну це е, відповідно якраз до кінця року. Так от перелом може якийсь бути на, на передовій?
Ну, дивіться ще раз, все залежить, залежати буде від постачання боєприпасів. Тут не можна зараз прогнозувати, буде перелом при ситуації, коли нам дають все, що нам треба, дальнобійні ракети, скільки потрібно артилерії і все, чого ми хочемо, чи так, як було, чи набагато менше, ніж було. І, і від цього треба прогнозувати. Судячи з того, що, що ми зараз бачимо, відповідаючи на, на ваше питання, то, звичайно, зараз я те, що ми бачимо, то поставки йдуть менше, особливо від наших партнерів е, Сполучених Штатів, тому що при цій адміністрації жодного рішення про надання нам допомоги виділено не було і не було е, прийнято стосовно, ну і все, що ми отримували, це історія про те, що було старою адміністрацією. Воно вже вичерпується, доходить кінця, були призупинені якісь. Тому, звичайно, що ситуація гірша. Да, ми зараз тримаємо за, за рахунок накоплених резервів, за рахунок щось, того, що в нас є, тому поки що темпи не спадають. Але, звичайно, потрібно диверсифікувати, шукати інші канали постачання, шукати кошти. Бо, як казав Черчилль, знаєте, да, що війна потребує трьох речей.
щоб були три речі: гроші, гроші і ще раз гроші. Тому що війна – це економіка, ще раз повторюсь, це важливо. Все, що використовується на полі бою, воно коштує гроші. Ну і життя, звичайно, наших людей – це окрема історія, ми її окремо, вона не враховується цінність. Тому так, треба працювати, щоб там давали більше коштів, за якими будемо більше зброї закуповувати. Розраховувати на те, що в подальшому наші партнери Сполучених Штатів знову будуть давати нам матеріально-технічну допомогу, але в світі того, що відбувається, ну, потрібно, потрібно ще раз шукати інші канали постачання, щоб не бути залежними від тих, хто нас цим тероризує або там схиляє до якихось поступок.
Угу. Ну, так. Та, не можна бути залежним винятково від зовнішніх якихось поставок, не можна постійно тримати там руку простягнутою, треба і самим щось робити, хоча ну, від партнерів дійсно багато що залежить. Пане Романе, дуже дякую вам за розмову, за ваше бачення, за роз'яснення. Роман Костенко, народний депутат України з фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковник ес бе у. Був з нами на зв'язку. Говорили.